Книжечка бабусі Ірини для чемної дитини. Цю унікальну книжечку написала і вишила Iryna Senyk, довголітній в'язень радянських таборів. Вона боролася за вільну незалежну Україну. Щоб не впасти духом, вона писала вірші, вона розробляла українські узори для вишивання. Книжечка змогла побачити світ завдяки пожертвам Божени Іванусів із Канади. Вірші англійською мовою переклала Христина Борсук із Торонто, а фотографії вишивок і розклад сторінок зробив Зенко Матчак зі Львова. Ця книжечка – це пам'ять про велику патріотку України Ірину Сеник. Книжечка бабусі Ірини для чемної дитини. Хлопчики і дівчатка, не кривте звірятка. Мама зайчиків годує. Знали діти, що від віку півень співає кукуріку. Любі діти, подивіться, зайчик дощу не боїться. Білочко, білочко, чи є на гілочці хоча б трішки смачних горішків? Гавкав песик без зупину на малесеньку пташину. Бджілки квіточки цілують, квіти бджолам мед дарують. Як дерева в лісі хворі, їм поможе дятел вгорі. Щоб не було в Карпатах лиха, благає долю олениха. Навіть риба, навіть рак витанцьовують гопак. Летять у небі журавлі, весну на крилах нам приносять. Як прагнеш ти спортовцем стати, мусиш щодня тренуватись. Є різні звірі в нашім світі, та мавпами не будьте діти. Котики, котики, милі воркотики. В матусі сонечка багато донечок. Лиш у згоді, сестро й брате, можна лихо подолати. Хоч в жирафи довга шия, вона щодня її миє. Пам'ятайте завше, діти, що матуся любить квіти. Мурашки працьовиті дуже, але і до танцю не байдужі.
Йде на прохід їжачок, під пахою патичок. А телятко, як дитятко, дуже любить літо. Зайчика навчає мати, треба старших поважати. Цілу зиму ведмідь спить, а зима неначе мить. Всім верблюдам у пустині сняться, певно, води сині. Сон втомив ніжечки і стелить ліжечко. Пізній, бо котики час. До самого ранку в срібнім серпанку казка буде біля вас. Всі малі зайчатка то втіха для татка. Не хвалися, лисеня, що вполюєш зайченя. Не сплетеш віночка без квітки та листочка. Ой здалека, здалека прилетіли лелеки. Подаруйте, дітоньки, їм на свята писанки. Заєць хоче нагадати, що в зайців є свої дати. Праці в песика багато, він пильнує нашу хату. Як скінчиться Божий день, з лісу вибіжить олень. На нашу вуличку місяця булочку викотив вітер за хмар, а пані Ніченька, розкривши віченьки, зорі пече, як пекар. Мишка, мишка, гризокнижка. Гусятко біленьке спішить до гуски неньки. Коза кізочку просила, щоб їй встиду не робила. Ластівочка прилітає, як вербичка розквітає. Пташина бабусю питається, чому книжечка кінчається. Як задзвонить вранці дзвоник, біжить в садок малий коник. В здоровому тілі здорова душа. Метелики вранці в'ються на полянці.
Як прийде свята хвилинка, буде в зайчика ялинка. Виростуть курчатка наші, стануть кури та півні. Хоч вода студена, скаче у воду жабка зелена. Бабуся зажурилася, бо книжечка скінчилася.